Після кожного фолу не може пройти повз арбітра без дискусії.
Е, я вважаю, це п'ять з десяти, тому що е, футболісти насправді є різними. Є ті, які емоційні, які е, не можуть це упустити, а є ті, які все-таки дисципліновані і намагаються концентруватися на грі.
Може заснути на теорії.
<laughs> Е, Один з десяти, напевно, це, це дуже ризиковано, тому що штрафи, санкції.
Ніколи не миє бутси.
<laughs> Е, Напевно, одного залишимо, один з десяти, хоча таке практично не зустрічається, тому що футболісти знають, що це їхнє лице, це їхній робочий інструмент, і неприпустимо бути, працювати з брудним інструментом.
Виграв чемпіонство, але втопив кубок після святкування.
<laughs> Ну, напевно, один з десяти, якраз кілька тих унікальних випадків, які говорять, що це можливо.
Забиває в кожному матчі, але після святкування знімає футболку і отримує жовту картку.
Я думаю, що все-таки таких небагато, три з десяти.
Ніколи не слідкує за своєю вагою.
Я думаю, два-три з десяти. Все-таки зараз теперішнє покоління футболістів є більшими професіоналами, ніж раніше, тому таких спортсменів небагато зараз.
Ніколи не слухає план на тренуванні, робить все по-своєму.
В теперішній час, я думаю, це один з два з десяти, не більше, тому що зараз більш тактично відповідальніші стали гравці, відповідно, тренери цього вимагають, тому, думаю, таких не, небагато.